Христос народився, славімо Його! Сьогодні в нас двадцять п'яте грудня. Розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. По-перше, по-перше, хочу всіх привітати з цим таким гарним світлим святом. Нехай малесий, малесенький Ісусок оберігає вашу сім'ю, вашу родину, всю нашу Україну. І хай поскоріше прийде до нас наша перемога, щоб всі наші військові нарешті були вдома. І тому сьогоднішній день ми маємо почати з подяки тим людям, завдяки кому ми можемо відчувати це Різдво, це нашим військовим. Не забувайте про донати і не забувайте, що ми мусимо тримати цей тил. Так, сьогодні двадцять п'яте вже минуло, тому що сьогодні вже двадцять шосте. двадцять п'ятого числа, відповідно, це Різдво, не до вишивки, ну, якось так воно в мене виходить. Одні кажуть, що вишивай, другі не вишивай, це є справа кожної людини особиста. І, чесно кажучи, на фоні тих запитань завжди виникає дуже багато сварок. Тому чи потрібно вам це свариння? От, це собі задайте питання. Так, розпочали новий тиждень, верніше, останній тиждень двадцять третього року. Я минулого тижня, давайте тако, бачу, лежить. Я минулого тижня вам показувала, що знайшла свої м, такі незавершені роботи. Все, що я зробила, це обрізала. Ось це. Не знаю, чи ось тут треба різати, чи не різати, без поняття. Я його таке, от, його ж треба заклеїти. Куропатку цю, перепілку, як вона там, я тільки обрізала і приклеїла. Не подобається мені щось. Ну, подивимося, подивимося, як це буде, як я його її обріжу. Ну, оце все, що я зробила, бо я минулого тижня просто е, в нас тато був і не було часу до того всього. Ми помаленьку, потихеньку готувалися до свят, е, насолоджувалися одне одним, їли, варили, мили, прибирали. Одним словом, я трохи навіть втомилася від того. Тому е, нічого такого не робила, бо в мене от всі хлопці, вони багато їдять, і в мене та їжа, мене вже скоро тушнити буде від тої їжі. Так, ну, вишивка, вишивка. Е, є, так. Тепер дивимося, що по цій картині. Додому на свято Dimensions практично завершений. Місцями тут щось, тут щось, тут щось, ну і отут. Я так дивлюся, то ніби небагато лишилося, так? І ніби до кінця цього <laughs> року я маю це встигнути. Ну, але тиждень Тиждень покаже, правда? І е, треба ще просувати міртову сорочку. Треба зробити пазуху на черкаській сорочці. Ой, одним словом, дівчата, купа роботи, а сил немає. Абсолютно сил немає. Я якась сьогодні як прибита, не знаю. Що мене все болить, настрою нема, якийсь на мене сум навіявся. І ніяк я це не можу розвіяти, але я сподіваюся, що, що пройде це все так. Вчора ще Щедрик подивилася вечором, заплакалася. Ой, знаєте, таке одне одвічне питання. За що нам це все? Чому вони такі? От. Тож я бажаю вам світлих, спокійних свят. Йду, може, трошки щось. У нас сьогодні вечір вівторка вже. Йду трошки, може, щось подзьобаю, включу якийсь телевізор, якесь кіно, може. Подзьобаю по шиї, бо, ну, реально так, бачите, дуже так видно. Залишилося, мені здається, зовсім трошечки хрестика. Десь ось тут мені треба хрестиком зашити це, цю кам'яну огорожу, так, оцей в капелюсі, тут два хрестика. Ну, таке дрібне лишилося, а все решта півхрестика. Півхрестик там в чотири, в п'ять і в шість ниток, і ще й бленди. Оце, <clears throat> розумієте, так? Чому так сталося, я не знаю. Тому що хотілося вишити хрестиком, бо це легенько ковзить голка, так? А півхрестиком все ж таки я, бачите, вон маю грубезну цю голку, величезну двадцять другу. Нею легше йде, і півхрестики акуратніші виходять. Ну, але її треба перепихувати через ту шістнадцяту аїду. Іду трошки по шиї, може трошки мій настрій покращиться, а вам порекомендую, щоб ваш настрій завжди був хороший. Перед вами моя картина не завершена. Підкреслю, не завершена, бо ще тут треба дошити, тут треба дошити. Біленький колір мені один лишився півхрестиком. Тут трошки коника, але до чого я тут веду? Я веду до того, що сьогодні вже неділя, і так, цього тижня я не вишивала, цього тижня я не знімала, ну такий видався в мене цей тиждень. З хорошого відвідали з дівчатами філармонію.
Було по-різному, різні були в нас враження. Першу половину дуже дивні були оці костюми, а другу частину все ж таки саме оці сценічні костюми, вони все ж таки були дуже схожі. Так, чекайте, про що я говорю? Вистава називалася «Бойківське Різдво». Філармонії це був е, е, ансамбль «Верховина». Вони і співали, і танцювали. Е, і, ви знаєте, оці шаровари сині. Сидимо з дівчатами і думаємо, боже, добре, що не червоні. Але потім все ж таки бойки стали бойками, дуже гарні в них були костюми, просто є в мене з чим порівняти. Я була на Коляда і Плєс Івано-Франківського драмтеатру. Там їхні сценічні костюми – це є традиційний одяг гуцулів. От, тому я чекала тут від бойків таке саме. А трошки воно, правда, потім Оксана Рудка розвіяла. Каже, ні, ті віночки, вони ж все ж таки були, ну, шаровари не були. Ну, все блистіло, все як для сцени, знаєте. Але дуже приємно було почути колядки, поколядувати, насититися тою такою атмосферою Різдва, трошки підняти собі настрій, поговорити з однодумцями. Це було прекрасно. Сьогодні неділя, сьогодні тридцять перше грудня, ми завершуємо цей тиждень, ми завершуємо цей рік. І я собі пообіцяла в плані вишивки, що тридцять перший, тридцять перший рік, тридцять перше грудня це буде останній день, коли я завершу саме цю роботу додому на свята. Так, в мене лежить моя черкаська сорочка, лежить в мене міртова сорочка. Але для мене було важливим завершити цю роботу, тому що в мене є ще один такий голд, знаєте. От, але цей для мене дуже важливий. Цей для мене просто така дуже тепла і красива робота. Тому сьогодні, зараз я сідаю завершувати цю роботу і сподіваюся, що перше січня принесе вам відео вже по моїй завершеній, моїй завершеній цій роботі і мої емоції, ну і всякі такі нюанси, які я забувала, можливо, вам сказати.
Тиждень був не вишивальний, але я дороблю цю роботу. Тут небагато залишилося, правда? Пробачте, звісно, що, можливо, ви вмостилися трошки подивитися це відео і повишивати, а воно вийшло зовсім коротеньким. Ну, так вже вийшло. На цьому я завершу цей тиждень, завершу цей рік. Побачимося вже, дай Боже, в наступному році, в наступному тижні. Вам спокійної, мирної ночі, спокійного, тихого наступного року. Сподіваюся, всі, верніше, сподіваюся, що наше бажання здійсниться вже в новому році. З вами була Марія. Всім гарно дякую і до зустрічі.